Всім привіт! Потокове повідомлення для вас з простора інформація від вищих сил. Дають вам підказки такі е, на літо. Е, кажуть, хтось стоїть на рубежі крутих перемін. Не завжди переміни є е, радісними. Інколи ми часто замовляємо, просимо в сил, в роду, в своїх ангелів, там змініть, допоможіть, підсвітіть мені кудись, да, куди мені рухатися. І кажуть те, про що ти просила, про що ти просив, найближчим часом почне втілюватись в життя. Але ти повинна навчитись на, дивитися на будь-які такі переміни, переломні етапи. Це тобі во благо для чогось. Результат і успіх у твоїх таких трансформаціях ти побачиш пізніше, зрозумієш, хтось зрозумів, хтось розібрався. Кажуть, до першого вересня в когось чекає переїзд, в когось якесь місце роботи нове, хтось звільняється, йде з найму. Оці зміни запустять нову главу в твоєму житті. Не панікуй, ти не одна, ніколи не була одна, не, ти не один. Будуть давати тобі підказки, сили, рід твій, ангели. Ти будеш багато в цьому етапі, да, наступних два місяці, ти будеш приймати доленосні рішення. І зрозумійте, що в нас доля не написана, а доля нам дана для того, щоб ми приймали рішення правильні для себе. І саме часто, коли ми приймаємо рішення, інколи якісь люди нас зупиняють, там батьки, діти, не знаю, там чоловіки, партнери, да, там умовно уводять вас, ви там собі намітили якийсь шлях, да, якісь переміни в своєму житті, а хтось вас не підтримує, і це нормально. Тому що кожен говорить з позиції свого розуму, свого, своєї свідомості, і в кожного вона різна, своя. Тому те, що окей для вас, не окей там умовно для вашого оточення, в якому ви є. Тому вищі сили кажуть, ти маєш навчитися приймати рішення серцем, приймати рішення інтуїтивно, так як ти відчуваєш. Не так, як там хочуть всіх, і ти думаєш про всіх, щоб нікого не обідити, щоб бути для всіх удобною. Ні. Прийшов час будувати своє життя так, як хочеш того ти. І коли ти слухаєш всіх і робиш, приймаєш рішення, щоб всіх не обідити, тоді не обіжайся, що ти не задоволена своїм вибором і результатом. Тому кажуть, вам передають вищі сили, станьте егоїсткою, сфокусуйтесь на своєму житті і займайтеся своїми перемінами. Круті переміни залітають уже у ваш простір.
Хтось вже в цих перемінах, в когось вже запустились такі переміни, а в когось будуть до першого вересня. Ну, в кожного по-своєму, тому що розуміємо, да? Хтось швидко приймає рішення, хтось довго приймає рішення. Тобто хтось вже це відчуває, пишіть в коментарях, які там у вас круті переміни, а хтось ще на порозі цих перемін, а хтось стоїть на порозі перемін і боїться рухатись далі. Тому, кажуть, все в твоїх руках. Лише від тебе залежить, як ти будеш далі будувати своє життя. І е, зараз е, кажуть, до кінця року всі здаємо ми екзамени на те, де ми е, включаємо голову, розчот, і там будуть на таких рішеннях нас розчарування, либо ми включаємо свою інтуїцію і чуємо своє серце. Як розрізнити, де болтає ваш мозок, а де говорить ваша душа? Перших три-п'ять секунд, коли ви приймаєте будь-яке рішення, говорить душа, все решта потім болтає мозок. Тому задача оці перші відчуття, які ви відчули в якомусь рішенні, хай інколи вони ідіотські, саме де ідіотські, там і ваші ресурси, там і ваше рішення правильне. Да? Тобто інколи нам кажуть, що це щось, ну, апріорі не зрозуміло соціуму чи тому оточенню, в якому ви є. Але саме оце і говорить ваша душа. Завжди будь-які рішення, як ви приймаєте, я вже неодноразово казала в себе на сторінці, чуйте своє тіло, як тіло реагує. Коли, умовно, вам не треба їхати в якусь поїздку, у вас будуть складатись так моменти, що вас будуть відводити. Ну, але, звичайно, у нас є така категорія осіб, які на пролом, це, напевно, у мене екзамен, провірка, чи я здамся. Інколи в нас є екзамен, щоб я, щоб я не здалася, а інколи є екзамен, коли всі знаки тобі кричать, тобі не треба туди їхати. Я колись в таку дорогу їздила декілька разів, ну все кричить, і тіло кричить, і фізика кричить, ні, тобі туди не треба їхати. Но я все рівно їхала на пролом, і, і, звичайно, що відбувалося, я не досягала якогось свого результату. Тому слухайте тіло, тіло ніколи не бреше, тіло завжди нас захищає. Но треба навчитися розрізнятись, де тіло моє реагує, тому що це страх, і я розумію, що це страх, либо моє тіло реагує, тому що каже, прям кричить тілом, реакцію своєю психосоматикою, ні, це не твоє рішення. Да? Тобто аналізуйте, там, умовно, ви хочете досягати якихось цілей, це ваше, чи ви комусь щось доказуєте. Це ваша ціль, чи ви там умовно робите, бо так тато робив там, колись там в своєму житті, чи мама робила. Ви так робите, того, що хочете когось порадувати. Ви так робите, того, що хочете комусь на зло, я докажу. От все оце ложні ваші рішення, це все фігня повна, там навіть коли ви доб'єтесь, ви не відчуєте смаку перемоги. А коли ви навчитеся нікому нічого не доказувати, фокусуватись на собі, робити лише для себе, конкурувати лише з собою вчора, от, от тоді ви будете рішення істинні приймати, ті, що вам потрібно, і ви будете кайфувати від того, що ви е, втілили якусь ціль в своє життя. Тому перевіряйте себе, перевіряйте, чи це не програми роду вас говорять, коли ви там умовно боїтеся крок кудись зробити. Да? І взагалі, ще такий дам вам лайфхак від себе, як себе перепровірити.
Якщо ви хочете будь-чого чогось досягти, будь-що, будь-яке питання задавайте собі. І задайте собі просте звичайне питання. Чому цього в мене нема? Там може бути одна, дві, три причини. Оце і є істина, чому у вас нема того, що ви хочете, але ви не можете до цього досягти. Оце і є страхи, програми якісь, установки чиїсь. Да? Ось з цими питаннями працюйте. Хто не може справитися, досягнути якихось цілей, пишіть в Директ, хочу на консультацію. Залюбки вас проконсультую у ваших цілях, рішеннях, знайдемо, що вас стопорить і що вас не пускає у вашу ціль. Взагалі вищі сили передають, що е, саме цього літу, літа, знаєте, в мене таке відчуття з енергопростору, що всі дороги відкриті. Тільки хтось сидить на попі рівно, як я завжди кажу в своїх роликах, а хтось бере бика за рога і, блін, в мене зараз шанс є, а я його дура не візьму. Ну, дура. А, да? Я теж себе іноді критикую, приземляю, тому що коли ми думаємо, що в нас е, вагон часу, це взагалі не так. І саме війна нам показала, що е, коли ти проснувся, подякуй Богу за те, що ти сьогодні проснувся. Актуальне питання. Тому м- ставте грандіозні цілі, ідіть до своїх перемін, вищі сили будуть поощряти і допомагати самим рішучим. Якщо ви будете сидіти на місці і боятись рухатись в свої страхи і в свої цілі, в свої переміни, нічого не зміниться. Тому е, я повідомлення з простору вам потокові передаю, але в якоїсь частини це проігрується, в якоїсь ні. Це по тій причині, що ви нічого не хочете міняти в своєму житті. Все у ваших руках. А я як провідник передаю вам інформацію, я як радіо еф ем. Надіюсь, приємне. Інколи з піздюлінами, інколи спокійно, інколи хвалю навіть вас, але ви маєте зрозуміти, що хороший провідник, він не має масштабувати у вас жалість, сльози, він для того, щоб вас направити на істинний ваш шлях, дати десь руку допомоги, дати десь хорошу пораду, десь просто вислухати, але хороший провідник, він за результат і він веде вас до цілі, якої ви не можете дойти, до якої ви не можете дойти. Тому наставник хороший, він апріорі не дасть вам розкиснути в депресії, а навпаки буде вас правильно мотивувати. Інколи хорошо, інколи жорстко, але від душі і з любов'ю. Пам'ятайте завжди, що провідники, до яких ви звертаєтеся, людей, яких ви дивитеся в соцмережах, вони бачать у вас більше потенціал, ніж ви самі в себе. Тому вищі сили говорять, що Час міняється, енергії змінюються, правила змінюються. На сьогоднішній день найвагоміша валюта – це буде енергія. Просто інформація, вона вже не працює. Ви можете бути начитаною, ви можете триста курсів пройти, але коли у вас нема енергії і ви виходите там умовно в блог, як я, і видаєте інформацію, це просто інформація. Тому працюйте над своєю енергією, цінуйте свій час, на що ви його витрачаєте. Енергія – головна валюта в наш час. І якщо раніше в нас працювали стратегія, логіка, якісь системи вибудовані, то на сьогоднішній день все рушиться, тому що ми переходимо на ті вібрації планети, коли буде все з енергії. Головна валюта буде енергія. Просто інформація зараз не працює. Якщо ви побачите, багато є класних спеціалістів, але в них там, умовно, нема клієнтів, нема е, такого розширення в бізнесі, там, в блозі, е, в бізнесах ваших так само може бути. Да? Там, умовно, я і хороший спеціаліст, і з мозгами, і багато інформації знаю, але не працює це вже так, як працювало раніше, інформація заради інформації. Зараз працює бізнес в того експерта, який має енергію. Тому, дорогі мої підписники, глядачі, працюйте над підвищенням своєї енергії. Дивіться, слідкуйте, куди ви її зливаєте, прибирайте енергетичні зв'язки, забирайте свою енергію з завершених якихось бізнесів, контрактів, не знаю, там партнерства, любовного в тому числі і так далі. Дивіться, на що ви зливаєте свою енергію. Будуть вигравати виграші в плюсі ті, хто є, хто має енергію. Всім потрібні істинні знання. Істинні знання мають ті люди, які проживають свій досвід, які в, в практиці якісь, якщо це спеціаліст якийсь, да, який навчився падати і вставати, як я кажу, який є, має енергію і який цією енергією і досвідом, і істинними знаннями може поділитись. Якщо це просто інформація заради інформації, це так працювати не буде. Багато інформації у вільному доступі, але є один експерт, якого чують, слухають, підписуються, приходять на консультації, а є ті, які вроді би і гарні речі, і правильні речі говорять, але вони не мають результату. Чому? Тому що немає енергії. Тому все починається з нас. Працюйте над своїми вібраціями, працюйте над своїми емоціями, якщо ви в гніві, в подавленості, в злості, в агресії, в алкогольній залежності і так далі, то ви апріорі будете нижче і енергії вам не буде вистачати. Тому моя задача як провідника – допомагати вам підвищувати свої вібрації і наповнятися, повертати, навчити вас повертати свою енергію. Тому, хто хоче попрацювати над своєю енергією для того, щоб у вас були результати, для того, щоб у вас була енергія для тих змін, які озвучили вищі сили, запрошую вас на консультацію, а далі я вам вибудую план дій, що вам робити, над чим працювати, на що звернути увагу і так далі. Пам'ятайте, що наша енергія – це головний ресурс, який ми маємо, і час в тому числі. Думайте, на що ви це витрачаєте, в якій кількості і чи маєте ви результат від того, як ви витрачаєте свою енергію.